Доброго дня, дітки! Я сьогодні вас знову запрошую на прогулянку до лісу. І ми будемо з вами дивитися, як ростуть ягоди чорниці. Ось подивіться, які вони. Ростуть на таких маленьких кущиках. А листочки, бачите, яких в них? Також маленькі, закруглені. Ось у нашому мішаному лісі ростуть ягоди чорниці. Вони дуже-дуже корисні для зору. В них багато вітамінів. Ось вони ростуть. Це називається ягідник. Ягідник. Там, де росте чорниця. Під деревами, під дубочками, під березами. Тут різні дерева, а внизу ягідник. Чорниці, ось вони, чорниці. Ось, дітки, дивіться, я хочу вам показати ягоди чорниці, які я назбирала в лісі. Вони дуже смачні, корисні. Я зараз йду по лісу, збираю їх і їм. Я вам уже розповідала про них. А ось я назбирала в жменьку і хочу вам їх показати. Кругленькі, невеличкі, але дуже-дуже корисні і смачненькі. Ось так. Ну що, до нових зустрічей. Пока-пока.